Знаємо вас як людину, яка, як то кажуть, на своєму місці. Відповідальна посада, чимало обов'язків, та ще й в такий нелегкий час для нашої держави. Що допомагає вам триматися самій та ще й допомагати іншим, дбати про село, навіть про дбати?
Розумієте, ну, найперше, що мене надихає, це, мабуть, взагалі любов до цих сіл, любов до цієї природи, любов до людей, які проживають в цих населених пунктах. Допомагають. Це, перш за все, мої працівники старостату, також підтримує моя сім'я і відношення людей. Так що я думаю, що все в наш, незважаючи на такий важкий час, наші села будуть жити, після перемоги ще краще будуть розвиватися, процвітати і стануть гарними селами нашої незалежної України.
Ні для кого не секрет, що зараз молодь у переважній своїй більшості втікає із села, щойно закінчивши школу. Як ви вважаєте, чому так відбувається?
Ну, розумієте, кожна людина хоче більш комфортного життя. Незважаючи на те, що у нас є і інтернет, і всі комунікації, і вуличне освітлення, багато закладів працює, але кожна людина бажає чогось комфортнішого. І зрозуміло, що молодь бажає жити краще, можливо, з більш достойною роботою. І головна проблема не тільки нашого села, і взагалі це проблема України, що села вимирають за того, що дійсно молодь покидає ці села. І перш за все за відсутністю праці, роботи, де б вони могли отримувати гарну зарплату, щоб потім могли забезпечити свою сім'ю, своїх дітей всім тим, чим потрібно для, я вважаю, для нормального життя, для нормального добробуту. Що б я змінила? Ну, це, ви знаєте, це питання потрібно вирішувати на рівні держави. Ми тут самостійно на місцях, ну, створимо ми робочі міста, а от щось більш комфортне, це все залежить від фінансування, від тих коштів, які приходять до нас у село, щоб ми могли щось, якісь об'єкти інфраструктури відновлювати, розвивати, а можливо і навіть будувати.